Ну, а ця трешова, коли ти сказав, що єфросиніна з подвійним дном, і вона потім прийшла до тебе в ефір.
Лицемірка? Бля, дякую, що ти згадала. Ну, давай по порядку. Це було на шоу на барі. Приходили Дьомін Анатоліч. І я ж, як завжди, тут сидячи, починаю провокувати. Я кажу: ну що, ви вважаєте там, що Єфросиніна лицемірна? Це запитання просто. Можна відповісти так чи ні. Дьомін там відповів, ви побачите як.
Тому що молода людина, красива, відкрита цьому світу, не може називати мене лицеміркою.
А я не називав, до речі.
Називав.
А ти вважаєш, що вона буває деколи лицемірною? А потім хтось з Єфросиніни скинув. Вона приходить, типу, презентувати свій проект благодійний. І ми провели ефір, все класно. Після цього я кажу: ну що, запишемо там рубричку? Вона каже: да, давай. <laughs> Так на мене дивиться. І одразу така: ну що ти, старий провокатор. <laughs> Типу, називав мене лицеміркою, і одразу мене подача, тиш, плече. Ну, коротше, це було прям, ну, неприємно, але ми класно розрулили, і мені сподобалось, що вона до цього так просто ставиться. Ми це обговорили, і зараз зустрічаємось завжди, так обіймаємось. Привіт, наша, привіт, Андрій. Ну, типу, шоу-бізнес.
Ах, ти